Привіт! Ну що, бувало ж таке? Знаходиш ідеальну картинку, намагаєшся її збільшити, а вона раз і перетворюється на незрозумілу кашу з квадратиків. Чому так? От сьогодні ми і розберемося, в чому тут секрет.
О, це відчуття, мабуть, знайоме абсолютно всім, коли для якогось проекту потрібне зображення побільше, а якість просто зникає. Але ні, це не магія, а чиста технологія. І все починається з того, як комп'ютер взагалі бачить світ.
Ось вам класичний приклад. З одного боку все чітко, все красиво. З іншого, ну, результат, як то кажуть, на обличчя. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, треба зазирнути, так би мовити, під капот цифрового світу.
Отже, що ж там бачить комп'ютер? А річ у тім, що він не сприймає фотографії так, як ми. Для нього це не квітка, не пейзаж, не портрет. Для нього це просто дані. Структурований набір інформації.
І от сам цей процес перекладу з візуальної мови на цифрову і називається кодуванням графічних даних. Це, по суті, ключовий момент, який дозволяє нам взагалі зберігати, редагувати і пересилати зображення.
І тут починається найцікавіше. Існують два, ну, фундаментально різні способи це зробити. Можна уявити так. Один спосіб – це ніби викласти мозаїку з мільйона крихітних камінчиків, а інший – дати чітке креслення з інструкціями.
І ось вона, головна відмінність. Растрове кодування – це про масив пікселів, про крапки. Коли ми розтягуємо таку картинку, ми просто робимо ці крапки більшими. І якість, звісно, падає. А от векторне кодування – це про математику. Воно описує зображення формулами, тому його можна збільшувати до безкінечності без втрати якості.
Гаразд, давайте зануримось в це трохи глибше. Почнемо з растрових зображень, бо саме з ними ми маємо справу 99% часу. Це майже всі фотографії та картинки в інтернеті.
От уявімо собі будь-яку фотографію на телефоні. Здалеку вона виглядає абсолютно цілісною, реалістичною, з плавними переходами кольорів. Але варто нам почати її збільшувати, наближаємо якийсь невеликий фрагмент, і ця гладкість потроху починає кудись зникати.
І ось вони! При максимальному наближенні ми бачимо, що вся картинка – це просто сітка з тисяч маленьких кольорових квадратиків. Це і є пікселі. І коли ми зображення розтягуємо, ми ж не додаємо нових деталей, а просто робимо ці квадратики більшими. Звідси й розмиття.
І формати ці всім добре знайомі. JPEG ідеальний для фотографій, бо класно стискає файли з великою кількістю кольорів. PNG незамінний, коли потрібен прозорий фон, наприклад, для логотипа на сайті. Ну а GIF – це, звичайно ж, король коротких анімацій. Добре, з пікселями розібралися. А тепер в абсолютно інший світ. Це векторні зображення, де панує справжня магія математики.
Тепер уявімо щось інше. Не фотографію, а, скажімо, логотип компанії чи якусь просту іконку. Зазвичай вони виглядають бездоганно чіткими, правда?
І що ж буде, якщо ми почнемо його збільшувати? Причому не просто трошки, а в десятки, а то й сотні разів. Від розміру іконки на годиннику до розміру величезного білборда.
А нічого не буде. Жодного розмиття, жодних пікселів. Лінії залишаються ідеально гладкими. Чому? Тому що комп'ютер не розтягує крапки, яких там і немає. Він просто бере математичну формулу і перемальовує зображення заново для нового розміру.
Найпопулярніший формат у цьому світі – це SVG, тобто масштабована векторна графіка. Сама назва говорить за себе. Він ідеальний для вебу, для логотипів, іконок, інфографіки, бо виглядає однаково бездоганно на будь-якому екрані.
Тож який висновок? Немає хорошого чи поганого типу кодування. Є просто правильний інструмент для кожного конкретного завдання.
Отже, давайте підсумуємо. Реалістичні фото – це растровий JPEG, графіка, де потрібна прозорість – PNG, проста анімація – звісно, GIF. А от все, що має ідеально масштабуватися, як логотипи та іконки, тут без варіантів, тільки векторний SVG.
Отже, запам'ятовуємо три прості речі. Растер – це пікселі, і він для фото. Вектор – це математика, і він для логотипів. І головне, правильний вибір формату прямо впливає на якість кінцевого результату.
Знаючи цю різницю, ми вже не просто користувачі. Ми починаємо розуміти фундаментальну логіку цифрової графіки. А це дає змогу робити наші візуальні проекти значно якіснішими.
Тож наступного разу, коли будете працювати над презентацією чи дизайном, згадайте про ці два світи – світ пікселів та світ математики. Який з них краще підійде для вашого завдання? Тепер ви точно знаєте відповідь.